Привіт! Прийшла пора задеплоїти наш додаток. Опцій, яким чином це зробити, безліч. Я використаю відносно простий, перевірений і дешевий спосіб. Це буде EC2 інстанс в AWS. В ньому я розверну сам додаток і веб-сервер. Окремою буде база даних. В цьому відео ми сконцентруємось на EC2, створимо його, налаштуємо веб-сервер Nginx, встановимо PHP і Composer, стягнемо наш репозиторій з кодом. Решта буде в інших відео, щоб не перегружати цей інформацією. Щоб створити EC2 інстанс, нам потрібно перейти на сайт Amazon і зареєструватись, якщо у вас досі немає аккаунту. Далі я створю безкоштовний EC2 інстанс. Що таке EC2? Google розшифровує це як Amazon Elastic Compute Cloud. Що це означає для нас? Це сервіс Amazon, який знаходиться в клауді і надає нам певні обчислювальні можливості. Грубо кажучи, ми працюємо з EC2 як зі звичайним сервером. Можемо заходити в нього по SSH, стягувати репозиторій, ставити бази даних, веб-сервери, все, що нам потрібно. Для створення EC2 інстанса вводимо EC і запускаємо новий інстанс. Вводимо назву. Я обираю Ubuntu. Обираємо Free Tier. Обов'язково дозвольте підключення по SSH. Я рекомендую зберегти якісь ключі і їх використовувати, щоб можна було підключатися прямо з консолі, а не через WebUI, який не надто зручний. Також не рекомендую, обов'язково потрібно дозволити HTTP трафік, тому що веб-сервер буде у нас в самому інстансі. Тобто ми не будемо підключати якісь додаткові сервіси для цього, а використаємо сам інстанс. Тому це обов'язкова опція. Ось тут можна побачити пояснення, як працює Free Tier, тобто він буде не завжди безкоштовний, а має певні границі. Тобто це 750 годин, певна кількість по пам'яті, певна кількість по пропускній здатності і так далі. Тому, коли користуєтесь Amazon, обов'язково слідкуйте за витратами своїх коштів, щоб для вас в кінці місяця це не було сюрпризом. Запускаємо створення інстанса.
Дочекалися, щоб instance state став running. Ми бачимо деталі нашого інстанса, ми можемо побачити networking, тобто по якій адресі ми можемо його відкрити в світі, а також ми тепер можемо до нього підключитися. Вибираємо SSH Client, а перед цим на попередньому етапі ми зберегли ключики. Тут є певні команди, які потрібно виконати, все зручно організовано, тобто наш ключ потрібно дати йому права 4.0.0, і після цього ми можемо підключитися. Ось приклад самого підключення, його і зробимо. Я всі свої ключі тримаю в директорії SSH, щоб вони не загубилися, і підключимось до машинки. Підключилися. Тепер давайте перевіримо networking в інстансі. Ось він. В інстансі давайте знайдемо наш публічна IP-адреса. Ось вона. Тільки давайте HTTP. Як бачимо, нічого не працює, тому що у нас немає веб-сервера, який міг би обробити цей запит. Давайте його встановимо, це буде Nginx. Тепер при перезагрузці сторінки ми маємо побачити дефолтну сторінку Nginx. Це означає, що все встановилося, все працює. А ще раз, якщо у вас досі стара помилка, перевірте, що ви перейшли на HTTP протокол, а не на HTTPS. Тепер ми можемо склонувати наш репозиторій собі на машинку і налаштувати сам додаток. Для цього потрібно перейти в репозиторій. А в репозиторії через HTTPS обираємо, копіюємо посилання на репозиторій. І давайте перейдемо cd var www, це дефолтна для Nginx директорія з сервісами, з вебсайтами. Скопіюємо репозиторій сюди.
Тепер нам потрібно встановити всі залежності, і для цього нам потрібен Composer і певні PHP модулі. Почнемо зі встановлення Composer. Давайте перейдемо на сайт Composer. Але перед цим ми бачимо, що використовується PHP. Для цього нам потрібно встановити PHP CLI і встановимо заодно unzip. Встановилося. Тепер можемо відповідно до інструкції встановити Composer. Перевіряємо хеш. Якщо у вас тут буде install, не installer verify та installer corrupt, потрібно повторити цей крок в цілях безпеки. Перед цим ми побачили помилку, тому що я не скопіював, точніше не переніс Composer з своєї домашньої директорії в user local bin, тому воно не було доступно тому Composer не був доступний глобально. Як бачимо, Composer install не виконалась команда, тому що у нас немає певних PHP розширень. Встановимо їх. Встановили. Тепер потрібно законфігурувати Nginx, щоб він дивився в нашу директорію замість дефолтної. В документації Symfony можна знайти приклад типового Nginx конфіга, скопіюємо його і використаємо у себе. Перейдемо в директорію etc nginx sites available. Тут зазвичай зберігають конфігурації серверів. Створимо файл.
І тепер створимо symlink в директорії sites enabled, тобто це посилання на основний файл конфігурації, і таким чином прийнято включати чи виключати певні сайти, тобто не видаляти сам конфіг, а видаляти посилання на нього. Також видалимо файл за замовчуванням і перезагрузимо Nginx. Перезагружаємо сторінку, і все працює чудово. Єдине, що це Dev Environment. Ми це бачимо по dev сторінці, по наявності профайлера. Ми змінимо це на prod після того, як закінчимо налаштування. Давайте перейдемо на сторінку з задачами. І, як бачимо, у нас працює аутентифікація. Супер. Тепер ми бачимо помилку, що додаток не може підключитися до бази даних. Очевидно, її немає. Її ми налаштуємо в наступному відео. В цьому відео ми розібрались, що таке EC2 інстанс в AWS Амазоні. Ми встановили і налаштували Nginx, встановили PHP Composer, склонували наш проект з репозиторія.